Як інші депутати. Ти що
Доброго дня всім. Сьогодні маємо двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцять тридцять п'ять. Починаємо засідання нашої постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними контролюючими органами, засобами масової інформації. В нас на порядку денному такі питання. Про надя... Перше, про надання відпустки Красненському селищному голові. Друге, про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Красненської селищної ради. Третє, про затвердження програми «Боротьба зі злочинністю та зміцнення правопорядку». Четверте, про затвердження програми формування податкової культури в Красненській територіальній громаді. П'яте, про затвердження програми взаємодії органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади.
Ні-ні-ні, такий Вовік що там.
Шосте питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Красненської селищної територіальної громади.
Вовік. Так.
Так, е, за такий порядок денний маємо проголосувати і ми всі за.
Та голосуйте. Мгм.
Читаємо.
Так, Смірнова.
Ні, тільки скільки виділено.
За.
Ну, касові скільки. Так.
За.
Ні, виділено касові.
Капитош. Сервило.
Касові.
За. Шеремета
Так, скільки ми виконали.
Відсутній.
відсутній.
І той відсутній.
Відсутній.
Квітковський відсутній.
Мгм.
Так, так, так.
Добре. Відсутній писав.
Ну добре, там е, то виділили, а, а то так і буде, що план на військових, що плани, то і то буде, так?
Та, та, від, відсутній.
Так.
Так, перше питання про надання відпустки Красненському селищному голові.
Добре, став план, план став. А, добре. Ну то добре,
Ну,
Можливо, скаже Світлана
кидай.
так, так, так,
Добре, кидай.
Олегівна про нюанси.
я вам розкажу. Хоче голова йти у відпустку, планує з сьомого липня по восьме серпня. Е, В цьому рішенні про відпустку ми також передбачаємо про виконання обов'язків Дідух е, по роботі селищної, Красненської селищної ради, Лащук по роботі виконавчих органів. Також для уник... ну, для мінімізування корупційних ризиків ми прописуємо тут преміювання посадовим осіб, особам, які будуть виконувати обов'язки в е, стовідсотковому відношенні до їх посадових окладів.
Голосуємо за відпустку нашого голови.
Так, Смірнова.
За.
Капитош за. Сервило. За. Квітковський відсутній, Шеремета відсутній.
Так, наступне питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Красненської селищної ради.
Е, Зробимо зміни в персональному складі виконавчого комітету, а саме Мар'яну Владику, е, вона звільнилася, та зараз замінюємо Дзюбою Василем, який виконує обов'язки головного архітектора в нашій громаді. Десь для того, щоб архітектура була присутня серед членів виконавчого комітету, хочемо зробити такі зміни.
Так, е, Смірнова.
За.
Локотош за. Сервило. За.
Мгм.
Так, далі питання про затвердження програми боротьби зі злочинністю і зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади. Пан Михайло Михайлович.
Даною програмою ми передбачаємо відеоспостереження, яке буде встановлене на е, вокзальній площі на, біля вокзалу. Там буде встановлено три камери, які будуть зчитувати там лиця, і по них можна буде
Де-де? Вокзал?
на, на площі на вокзалі.
При вокзалі? Всі три на площі при вокзалі?
Так, так. Там буде, я забув, як вони правильно називають. Ну, три камери буде встановлено.
Аналітичні і статистичні.
Аналітична і ще якась там.
Хтось їх буде переглядати?
Так.
Ну, та не вона буде на поліції.
Поліція.
На поліцію буде інформацію.
Так.
Дуже добре.
То з залізницею, так? Хто, хто через залізницю може сюди, хто прибуває, то ну, буде видно, хто.
На площі, на площі, та, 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 хто, та, та, буде видно, та, та.
е,
Так, Смірнова.
Да.
А сума яка?
двісті тисяч передбачає програмою.
Е, Локотош за. Сервило за.
За.
Наступне питання про затвердження програми формування податкової культури Красненській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Ну, до нас звернулася податкова інспекція в зв'язку з тим, що до них не вистачає коштів для вид, е, надання чи вислання е, повідомлень про плату за землю, земельного податку і плати за нерухоме майно, що ми їм виділили кошти на конверти в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Я вже спілкувався з другими громадами, які вже ще й там того року вже виділяли, ми ще не виділяли е, ніколи. Там того року виділяли, казали, що і дає результат, тому що збільшується надходження від земельного податку на нерухоме майно і гаситься недоїмка, так що то, ну, вигідно дати, є буде від того результат для громади.
Угу. Ще би Укрпошта працювала?
Ще би пошта працювала так, ще було б краще.
Голосуємо.
Добре, Смірнова.
За.
Локотош за. Сервило.
За.
Ну, відсутній Шеремета, Кітковська.
Угу.
Наступне питання про затвердження програми взаємодії органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади Мукачівського району. Наступне.
До нас також звернулася Золочівська районна державна адміністрація в зв'язку з недостатнім фінансуванням з державного бюджету. Їм не вистачає коштів на обслуговування, тобто на канцтовари, на заправку картриджів, на енергоносії. Звернулися затвердити програму у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Програму ми затверджуємо, а коштів поки що не виділяємо, тому що у нас нема джерела, з якого поки що можна їм дати виділити кошти.
А я утрималась.
Чого?
Чого?
Ну, так кожен собі вже хоче, собі як хто хоче, ну то добре, то
Багато говорити.
Так, там то ваше, ваше бачення.
так.
Типу, що за програму є, так?
У нас на виконкомі теж, на виконкомі у нас теж утрималися.
За програму не хочете голосувати.
Ну, ми за програму
Е,
Ну, та й не
голосуємо, так.
ні, ну.
Програма
голосовує, так.
А,
взаємодії місцевого самоврядування і органів виконавчої
Взаємодія.
Я якраз вийшла.
влади.
просто гроші не виділяємо зараз.
Ми не про гроші говоримо, про саму
Ні, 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 ми, ми взагалі
Ні, суто програма, так.
програму. Просто програма, так.
рекомендаційний характер.
Так.
Ви просто пишіть.
Е, Смірнова.
За.
Бойко теж за. Сервило.
Утрималась. Я утримаюсь.
Утримався.
Точно?
То, та, Боже, це ж думка кожного особиста.
Та то нічого страшного, ну, та, то, то нічого
Дякую. Шеремета
Кожен зі
страшного.
відсутній.
Ніщо не може схилити депутата голосувати за те, що він не хоче.
свого досвіду, зі своїх знань робить. е, Це, це зовсім нічого не означає.
Ну.
Це і не
Добре.
Та, та.
рішення сесії.
Ну.
Так, далі.
Так, і наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Красненської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік.
Ну, ставки, я вже казав, ставки залишаються на рівні двадцять п'ятого року. Ми е, міняємо тільки пільги е, по земельному податку і нерухомому майну. Ми додаємо там родини загиблих, ну, всіх, всіх, які, всіх, які зв'язані з військовослужбовцями.
Та, збільшуємо пільгові категорії.
І все, решта ставки лишаються на рівні двадцять п'ятого року.
Добре, питання?
Смірнова.
За.
Картош за. Сервило. За. Шеремета відсутній, Квітковський відсутній.
Так, чи є ще якісь запитання?
То все вже?
Ще різне? Може, маєте щось різне?
Ще різне, так, я думала якісь.
М.
Добре, всім дякую. Виставили.